Так, на сьогодні вихідний день, і я з дочкою зараз поїдемо в магазин Marshalls. Е, Покажу трішки, де я купую саме одежу. Бо зазвичай одежу тут можна і в торгових центрах купити, і, ну, і в секонд-хендах можна купити. Є просто такі сітки магазинів, які наз- на- називаються Marshalls е, і Winners. Це одна сітка. І це така як гуртовня, чи що, як об'яснити, як не брендові там а, магазин, наприклад, там а, Banana Republic, на- наприклад, да, і там брендовий магазин, і він продає о- одяг суто даного бренду. А це сітка Marshalls і Winners, вони якось так організовані, що туди е, поступають всі продукції від різних брендів. Наприклад, там одного бренда залишилося одного розміру, е, там, або декілька розмірів е, якоїсь там кофточки, наприклад, візьмемо. Да? І вони бачать, що сток ця, цього товару дуже великий, і вони ніби здають гурт, гуртом все в е, сітку магазинів Winners і е, Marshalls. Там є не тільки одяг е, різних брендів, такі як Columbia, е, Tommy Hilfiger, ну, там багато-багато різних брендів е, можна знайти. Але там є не тільки одяг, там навіть є і посуд доволі класної ціни, і якості, і е, італіянський посуд можна знайти, і е, не тільки Китай. Е, Є і товари е, для собак, котів, е, і продукти навіть деякі є. Ну, зараз під'їдемо і побачимо, що там є. Так, зайшла в наш невеличкий торговий центр. Тут є в нашому містечку. І мені подобається, що тут зробили для нас е, таку ерію, де можеш собі прийти, чайок попити. Може, каву маєш, посидіти з кимось, поспілкуватися. Йоло- Ялинку вже поставили. Та? Дуже класно. От мені зараз зима, холодно, з кимось хочу зустрітися, але ніхто не хоче додому до когось іти. А тут прийшли собі, присіли, посиділи, відпочили, порозмовляли, провели хороший час. А ось це Winners, ми йдемо туди. Заходимо. Ой, вже прикрасили все. Яка краса. Гарно. Йдемо в Winners. Так, тут секція з шампунями, лаками для волосся. Хочу якийсь шампунчик собі вибрати. Тут бувають дуже класні, е, класної якості шампуні.
І хороші ціни. Дивіться, в магазині, наприклад, в оригінальному воно коштувало двадцять вісім доларів, ось тут коштує сімнадцять. Це велика різниця, повірте. Так, це лаки, піни. А мені треба шампунчик. До речі, тут і е, такі, як фени, можна купити теж по хорошій ціні. Наприклад, ось в магазині оригінальна ціна була вісімдесят доларів, а зараз сорок в цьому магазині. Ой, новорічна яка краса, віночки на двері. Скільки? сорок доларів. Ну, тридцять п'ять, але ж потрібно додати податки, у нас все без податків. Скільки такий набір коштує? сімнадцять доларів. Ну, плюс податки. Ось тут косметика з цієї сторони. Зараз підемо глянемо. Косметички, спонжики різні. Ось це косметика. До речі, часом у них такі є стійки, де все по знижці. Тобто тут, наприклад, там коштувало там, десять доларів, потім п'ять, а зараз три. І ось що я знайшла на таких стійці. Да? Багато хто шукає, хто зараз приїжджає. Переходничок. З америк-, американський, європейський. Бачите, тут всі-всі-всі. На розетку. десять доларів зараз по знижці. Ну, мені не потрібно. Але знаю, хто багато що шукає, не може знайти. Ну, взагалі, я знайшла в такому місці, де нереально, і в самому низу взагалі. Дійсно, знайти покупцю такий товар <laughs> важко. Так, а тут одежа починається. Жіноча, а з тої сторони чоловіча. Там курточка Коламбія. Просто для приблизно. Це не зимова, це осіння. На холодно. Була сто дев'яносто п'ять, зараз сто двадцять доларів. Але реально Коламбія курточка. Але це осіння, це зовсім не тепла. Оця цікава курточка, ярка.
Скільки коштує? Була сто шістдесят п'ять, зараз сто. Класно. Бо мало яркого одягу тут, якщо чесно. Ось синя теж непогано. Це така теж більш зимова, але теж буде прохладно. двісті п'ятдесят, сто сімдесят дев'ять зараз. Піжамки. Я люблю такі костюмчиками всякі цікаві. У мене вже так багато піжам, але я, як завжди, люблю дивитися. Наскільки коштує такий набір? О, цей дорожчий. сорок п'ять був, зараз тридцять п'ять. Так, в середньому двадцять п'ять можна купити набір. Ох, іграшки виставили на перед Новим роком. Наборчики, Лего. Сама б складала. Цікаво, скільки коштує таке Лего? сім плюс років. сімсот тридцять сім. А де ціна? Упаковочка виглядає така трішки припомнята, але я дивлюсь, що він цілий, не розпакований. Було сто доларів, зараз вісімдесят. Hot Wheels такі машинки. Класні. Тут, мабуть, і дорога включається. сімдесят доларів коштує. Можливо, тут немає дороги, можливо, тут просто п'ятдесят машин. Такі для самих малесеньких іграшки. Часом особливо я дивлюся тут на взуття. Ось знайшла, наприклад, Columbia вісім з половиною розмір, waterproof. Ось тут Columbia, waterproof. Ціна зараз були сто сімдесят п'ять, зараз сто дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Але цікаві таке. Так, тут починається посуд. І я собі шукаю е, такі якісь тарілочки для запікання. Ну, це не для запікання, це просто тарілочки. Вироблено в Японії. шість доларів. Я думаю, на рахунок ось таких для запікання малесеньких. Сирну запіканочку можна залити туди. І так як разова порція буде. десять доларів коштує. Оце то щастя тут дітям.
О, боже мой. Які формочки малесенькі. Пожарна машинка, да? п'ятдесят доларів. Пав патроля. Кроватка, яка класна для куколки. тридцять доларів. Щастя стоїть. Кукла? Барбі. сорок шість по знижці. Було шістдесят. О, під хліб. Чи під тортик. Точніше, під тортик, да. Мусорнички тридцять доларів. п'ятдесят. Ось такі глиняні я шукаю. А це стійка, де все по знижці. Так. От такі глиняні горщички знайшла по десять доларів по знижці. Це хороша ціна, і я давно не могла знайти таких саме малесеньких горщичків. То зараз ми візьмемо їх. Так що, думаю, собі доску обновити. Якусь, можливо, дерев'яну, ось таку візьму. тринадцять доларів. Тут якісь такі маленькі є набір за тринадцять, але це не дерев'яні, скоріше всього. Так. Так, ось такі контейнери для їжі. десять доларів, дванадцять доларів. І вибір просто великий. Від самих малесеньких до самих великих і цікавих, і навіть такі, як пазлику зложуються. Оце доволі, доволі зручно, коли ти хочеш дитині положити разну їжу, яку, певно, треба гріти, а певно, ні. Так, отут дитячий одяг. Суто дівчачий.
Halloween. It's a Halloween.
Такий набір. шістнадцять доларів коштує. Дві кофтиночки. Так, наушнички дитячі. шістнадцять доларів. Хороша ціна за наушнички. Часики різні, косметика дитяча, бутилочки десять доларів за дві. Тоже хороша ціна. Спортивний одяг. Це стійка суто по знижці. А там далі звичайні ціни. Так, треба перчаточки купити дитині. Рукавички, точніше. десять доларів ось такі коштують. Тут проблема в тому, що мало того, що холодно, але воно мокре дуже часто, оскільки дитина з снігом грається і потім приходить в садочок, воно все розтає і мокре. То я дивлюсь такого матеріалу більш плотнішого. Мабуть, я візьму ось ці. Можливо, ось ці. Теж десять доларів коштують. Взяла ось такі для хлопця і таку для дівчинки. Скільки коштує? Ось ця тридцять п'ять коштує. Така тепліша. Зараз гляну, скільки коштує. сорок доларів. Штанішки. тридцять доларів. Пума. Так, відділ рушничків. І покривалок. Ох. Рушнички давай візьмемо такі, да? Такі стандартні, десь тринадцять доларів. А, да, так і є, тринадцять доларів. Це більшого розміру такого. Так. Я, мабуть, ось такі візьму. Вони всі по одній ціні. Приблизно такі більші тринадцять доларів коштують.
Подушечку знайшла собі, доць, так?
What's it? That.
А, сідать? А, щоб подушечка тебе обнімала, да? Зрозуміло. Так, мені треба постільний набір для малої.
Hickory Sing. Hickory Sing.
Ой, це вже дорожче, дев'яносто доларів набір. вісімдесят доларів набір. Це те, що з якіснішого. І king size, це саме великий size. Ось це queen. Нам треба на twin дитині. Full queen. King. Ось king сто відсотків cotton по знижці. сорок шість.
Mama, что это?
Це доцінка, щоб туалетну бумажку туди ставити. Так, мені треба twin. Так, знайшла з динозавриками такого набору. Коштує двадцять п'ять доларів. Хочу глянути, що сюди входить. Ага, прос-, простинь, а, на матрасник і два а, pillow, pillowcases, і дві на под-, на подушку. Тобто на саме одіяло немає, а все остальне є. двадцять п'ять доларів. Це, мабуть, я візьму для малого. Так, тут ще на знижці я знайшла таку класну коробочку. І вона мені настільки... От я просто ідея, я сюди зложу всю аптечку. Класна така коробочка дерев'яна, і в мене буде місце для аптечки. І сховаю високо-високо від дітей. За п'ять доларів ідеально, мені кажеться, скласти все, щоб... І такий рушничок взяла за, по знижці на десять доларів. Коробочка п'ять доларів. Не знаю, ну мені дуже подобається. Я зараз прийду, прям переберу всю аптечку, повикидаю все просрочене і поскладаю. Буде місце для аптечки.
It's what we do when we don't have space. It's kind of fun though.
Штанішки Calvin Klein. тридцять п'ять доларів.
Платтячка шістдесят доларів. Ну, таке собі плаття. Це все чоловіче. Чоловіча куртка доволі тепла, хороша якість, дивлюсь зразу. Це хороша фірма. Скільки коштує? Ага, знайшла. сто тридцять доларів. Це хороша ціна за зимову курточку. Це реально для мужчин, мені кажеться, хороша куртка, якість. Непогано. І ціна. Це вже холодніше все. Дивіться, яка класна по якості рубашечка на чоловіків. Така простенька, котонова, така дуже класна. Оригінальна її ціна вісімдесят доларів, а тут продається за тридцять. Але реально прикольно. Стиль такий цікавий. Свічечки. Люблю всякі ароматичні свічки. Вони в районі п'ятнадцяти доларів. Отака велика, навіть банка тридцять доларів. Оці зазвичай дванадцять-п'ятнадцять. І ось тут на виході вже техніка, там наушники продають, зарядні пристрої. Ось там. Ось знайшла класну коламбійську курточку, синю, зимову, довгу. По знижці. Цікаво, скільки коштує еска розмір. Ось тут. сто доларів. Була сто тридцять. Тобто треба шукати. Тут, навіть якщо щось знайдеш одне, то одного розміру може бути. Рібок, курточка. Ну, це така більш осіння. шістдесят доларів. Ну, вона холодніша. Це теж щось холодніше. Воно кажеться теплим, але сто дев'яносто доларів. Була двісті шістдесят. Фірма LOL. Чи Лоле, не знаю, як читається. Що, непогано теж. Ось така виглядає тепла. Пейджер чи, чи як? Ну, дійсно так виглядає теплою. два ікса розмір. Так, знайшли ціну. Ну, це вже видно, що ціна за зимову курточку триста доларів. Оце дійсно, мабуть, тепла, хороша. Була чотириста п'ятдесят, зараз триста.
триста доларів – це нормальна ціна, адекватна за якісну курточку. Так, знайшла таку жилеточку цікаву. п'ятдесят доларів коштує, така тепленька. Але нема зараз бюджету на це, так що йдемо далі. О, дитячі новонароджених. Все для новонароджених. Це осінні курточки. Ну, кажу, тут буває таке, що просто одного розміру є курточка. Так, я вже досить давно вичисляю чемоданчика собі хочу купити. Що там, шапочку вділа, да? <laughs> Красуня. Е, ось чемодани коштує сто сорок доларів. Це самий великий розмір, те, що мені ж треба. Але я сто сорок доларів не хочу витрачати, якщо можна за сто купити, якщо буде акція. Тут постійно треба дивитися просто. Ось це, наприклад, меншого розміру, це см-, середній розмір, сімдесят п'ять зараз по знижці.
Мама, ти їсть.
О, чорний є, сто двадцять по знижці.
Мама, ти їсть.
<laughs> Клас. Так, сто сорок. В середньому сто сорок це такий великий чемодан, сто тридцять. Ось цей чорний сто вісімнадцять. Та й також сто вісімнадцять. І, звісно, як же ж ми вийдемо з магазину і не покатаємося на качельках. Така машинка, да, тут класна? Закидаєш сюди один долар і вона ніби їде.
Ice cream.
Буквально одну хвилинку, може навіть тридцять секунд. Але ніхто не мішає просто посидіти тут.
Серйозно?
Ну давай, залізай.
Мама, я серйозно.
Молодець. Так, заплатила я за все сто доларів. Вроді нічого не купила, а сто доларів залишила.
Ти їсть.
Качечка. Ладно, всім гарного дня. Бажаю вам всім всього найкращого. Пока-пока.